Понад три з половиною мільйонів гривень виділила місцева влада на підтримку мешканців громади. Зокрема, два мільйони вісімсот шістдесят тисяч гривень спрямував виконавчий комітет родинам загиблих військових. одинадцять родин отримають по дев'яносто тисяч гривень для встановлення пам'ятників. Двоє дітей полеглого героя – по двісті тисяч гривень допомоги. Також двадцять двоє поранених бійців одержать по п'ятдесят тисяч гривень на лікування.
Даним проектом рішення пропонується надати матеріальну допомогу відповідно до напрямків програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування військової агресії Російської Федерації проти України. Зокрема, даним рішенням пропонується надання допомоги за різними напрямками програми. Це встановлення пам'ятників, допомога на поховання, допомога на поранення і допомога дітям загиблих військовослужбовців. Загалом кошторис витрат за даним рішенням становить два мільйони вісімсот шістдесят тисяч гривень.
У рамках програми додаткового соціально-медичного захисту населення Мукачівської громади допомогу на лікування виділили тридцяти шести мешканцям.
Уваги проект рішення про надання матеріальної допомоги мешканцям Мукачівської територіальної громади відповідно до програми додаткового соціально-медичного захисту на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Мова йде здебільшого на допомогу про часткове відшкодування проведених лікувань.
Десятеро місцевих підприємців отримали компенсацію цьогоріч за придбані генератори, сонячні панелі та інші альтернативні джерела енергії на загальну суму понад один мільйон гривень.
Запропоновані зміни у програмі передбачають збільшення загального обсягу фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, на сто сімдесят чотири тисячі гривень, тобто загальна сума по програмі складатиме мільйон тринадцять і дві тисячі гривень.
Також на засіданні заслухали звіт лікарні Святого Мартина за третій квартал. Лікарня отримала понад сто три мільйони гривень, з яких дев'яносто чотири мільйони за програмою медичних гарантій.
Фактичні доходи за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року склали сто три мільйони шістсот дев'яносто три тисячі сімсот гривень. Кошти від отримання згідно договору про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій та відсотки банку були нараховані від фактичних надходжень на рахунок дев'яносто чотири мільйони чотириста двадцять дві тисячі дев'ятсот гривень. Власні надходження, одержані від наданих платних послуг, складають чотири мільйони п'ятсот дев'яносто чотири тисячі сімсот гривень. Кошти місцевого бюджету на оплату комунальних послуг склали три мільйони п'ятсот вісімдесят чотири тисячі двісті гривень. Кошти місцевого бюджету згідно програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Мукачівської міської територіальної громади мільйон дев'яносто дві тисячі.
На медичне забезпечення за звітній період спрямовано двадцять один мільйон гривень, а також на понад один мільйон гривень було закуплено для лікарні реанімаційне обладнання та майже п'ять мільйонів гривень виділено на капітальні видатки.
Видатки на капітальні інвестиції за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року склали чотири мільйони вісімсот дев'яносто дві тисячі сімсот гривень. Придбано апарати Ш В Л, транспортний інкубатор, обладнання для анестезії.
Окрім того, схвалили проєкт програми підтримки комунальних закладів охорони здоров'я на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Фінансове забезпечення виконання програми здійснюється в три етапи протягом двадцять п'ятого — двадцять сьомого років за рахунок бюджету Мукачівської міської територіальної громади в сумі двадцять шість мільйонів триста сімдесят тисяч дев'ятсот гривень, передбаченого на охорону здоров'я.
Одним із важливих завдань програми є забезпечення виробами медичного призначення місцевих жителів, зокрема пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями, онкохворих та інших вразливих груп населення.
Забезпечення виробами медичного призначення та ліками понад пакет медичних послуг, передбачених програмою медгарантій, а саме придбання медикаментів та виробів медичного призначення, слухові апарати, офтальмологічні вироби та коригувальні лінзи, медичні матеріали для лікування серцево-судинних уражень, фармацевтична продукція, протизапальні, протиінфекційні, протиревматичні засоби, протипухлинні препарати.
Схвалили низку програм у галузі міського господарства. Зокрема, наступного року планується капітальний ремонт шляхопроводу по вулиці Томаша Масарика та встановлення сонячних панелей на усіх об'єктах міського водоканалу. Крім того, продовжаться роботи на вулиці Героїв Гостомеля та ремонт дахів на багатоповерхівках міста.
Завершення робіт по вулиці Героїв Гостомеля в мікрорайоні Пала-, Борохтелеп. І також чотири мільйони гривень – це перший внесок на закупівлю сонячних панелей для всіх об'єктів на території ка пе «Міськводоканал». Прошу підтримати.
Представили також нові програми, одна з яких направлена на покращення екологічної ситуації в громаді.
Дана програма передбачає спрямування цільового податку, екологічного податку, який повинен йти на виключні заходи. Даною програмою ми спрямовуємо весь розмір екологічного податку за двадцять п'ятий рік на покращення каналізаційних систем нашого водоканалу. Прошу підтримати.
У рамках програми безбар'єрності наступного року продовжаться роботи зі створення доступного середовища для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення в соціальних, комунальних закладах та на об'єктах інфраструктури. Нагадаємо, двадцять восьмого листопада в Мукачеві відбудеться чергова сесія міської ради.